Все, ти настроївся? Да. Сьогодні у нас буде на огляді машина, яка визвала в мене розтеряність. Це geely ck або Mercedes у 203 кузові. Провівши кучу порівняльних тестів кузова, роботи двигуна, максимальну швидкість і динаміку розгону, я все одно нічого не зрозумів. А роздуплити правду я зміг тільки тоді, коли мені власник показав техпаспорт цієї машини. І так, зустрічайте, Geely C-клас у 203 кузові.
Что вы творите, мужички? Что вы, мужички, творите?
Автомобіль сьогодні дуже серйозний, тому я не міг собі не дозволити вдягнутися відповідно. І так, дизайн. Ух, блять, дизайніще прям. Ну, оскільки китайці любили копіювати все подряд, то, скоріше за все, що вони і скопіювали того самого Джорджетто Джуджаро, тільки китайський Джорджетто був ще й наркоман.
Топайо, заткнись.
Але це не завадило йому намалювати цей прекрасний кузов. Ух, блять, дизайніще прям. Ходять навіть слухи, що чуваки з Мерседеса дуже сильно впечатлились даним кузовом і вирішили його спиздити, але назвали вони його 203 кузовом.
Да ты что, охуел, блядь?
Але по факту виходило всього лиш нікчемна пародія, як то кажуть, двох королів не буває. Там ще й Тойота щось залупалася, вони зробили машину, там назвали вони її вроді Корола, але там взагалі без варіантів. От ви знаєте, як буває в цьому світі, один раз вийде щось геніальне, а потім всі намагаються його копіювати, копіювати, а воно в ітогі шляпа. От якраз таки вийшло саме з цим кузовом.
Что у вас здесь происходит?
Хуй знает. <laughs>
Але в цьому, звісно, є й свої плюси. Через те, що багато хто намагався скопіювати цей кузов, у світі з'явилось багато аналогів оригінальних запчастин від тих же німців або японців. Тому якщо у вас не вистачає грошей на оригінальну якісну китайську запчастину, ви завжди можете взяти неякісний, дешевий японський або німецький аналог.
Що дивишся?
Подивіться на ці фари, на цю ідеальну форму, на ці їбейші лінзи. А ця решотка, гляньте, ця якість. Це ж просто топчик. Можна подумати, що це вона облізла через неякісні матеріали, але вам може це тільки здаватися. Вона облізла саме через те, що власник любить по місту гуляти в шашки на запредельних скоростях. Через це цю машину отпіскостроїло, через це й полізла ця рішоточка.
Ярик!
Що, є? Пише?
Естественно.
За цією решоткою ховається двигун цього їбучого витвора мистецтва. Двигун на 1,5 літри. Не водки, якщо що. І якщо що, то він 16.
І так, двигун тут 1,5 на 16 клапанов. <clears throat> Блядь. Двигун тут 1,5, 16 клапанов. Хтось каже, що він від Toyota, хтось каже, що він від Mitsubishi. Откуда тут мотор?
Двигатель от стиралки.
Откуда то, короче? Він, як бачимо,
Ты наркоман, что ли, сука?
я хуй тут казати. Мотор тут надійний, я знаю, що тут ресурси вони вихажують. А сколько, кстати, пробіг?
Под 3 сотни.
Сколько?
Под 3 сотни.
Нихуя себе!
Пробіга уже аж під 3 сотки, ви вдумайтесь. Немає кузова, але двигун тут живий, да? Двигун реально живий же ж. Двигун живий, не димить, не пердить, масло не жаре, все окей. Двигун тут зрозуміло, що якісний, інакше його б не копіював би Mercedes. Вдивіться тільки в цю решітку і в цей кузов. Багато хто хоче сказати, що цьому же кузову пізда, китайці гніють. Насправді це не так. Просто хазяїн цієї машини дуже любить краску кольору такої іржі. І одного разу він так вийшов зранку, подумав, так, а що ж мені таке можна покрасити? І вирішив помалювати машину оранжевим кольором, тим самим зробивши імітацію іржі.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ну что, нормально.
Знімаєш, да?
Ніхто ніхуя не міняв.
Ні, це не шпакло. Тут, до речі, я ще знайшов такий цікавий моментик. Я думав, що це вже шпакло, типу полізло, але це тупо розслаюється метал. Нічого страшного, таке буває. Коротше, власники гелі, скажіть, будь ласка, я тут знайшов отаку штуку, і я не можу зрозуміти, це заводський герметик, чи це хтось вже так ремонтував цей кузов. Хоча я не розумію, на що його ремонтувати, якщо він ахуєнний. Пальці труба мені. До речі, хто не знав, ні, неправильно. Одного разу ще власник цієї машини вирішив розводити рибок, але у нього вдома не виявилось ємності для того, щоб рибки там плавали, і він вирішив зробити цю ємкість якраз ось цій противотуманці, залив її водою, запустивши туди карасів. Вони там досі плавають, просто зараз вони сплять, тому їх і не видно.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ты наркоман, что ли, сука?
Що, блядь, тут прильоти. А, це просто їде дизельний Volkswagen. По комплектації. Ці машини комплектувались тільки одним мотором на 1,5, на не знаю на скільки сил, але по факту їх було типу аж 4, 1, 1,3, 1,5, 1,6. Але нам, в принципі, похуй на інше, бо у нас в Україні збирались тільки на таких моторах. Що у нас тут є по комплектації? В цьому 203-му кузові стоять оригінальні AMG-шні диски і встановлено аж цілих 4 склопідіймачі. В базовій комплектації, наскільки я знаю, було 2 тільки електропідіймачі, а може взагалі їх не було, хто знає, напишіть в коментарі. Тут ще навіть є і кондиціонер, і електропакет повний, і гур. Тут гур или електроусвок? Гур-гур. Тут гур-гур.
А, ще й, кстати, электрозеркала.
А, тут, кстати, ще є електрозеркала, але вони не працюють.
И подогревы зеркал.
Але вони не працюють.
Сука, блядь, заткнись.
До речі, про те, що тут 1,5, навіть ще колись з завода був шилдик, але десь його немає, мабуть, миші з'їли. Також ми бачимо, що тут є АБС, ЄБД. Воно працює?
Чего?
АБС, ЄБД працює?
Как сказать-то?
Да хуй его.
Буває навіть колись і працює. Причому таке було з завода. Вона то працювала, то ні. Що ще можемо сказати? Фари тут світять і на тому спасибо. Тут є зазори. Але насправді це не зазори, це технологічне як отверстие, дирка. Це технологічна дирка для того, щоб машина провітрювалася і вам не було жарко. Бо кондиціонер тут насправді працює дуже рідко в цих машинах, тому китайці наперед це все прохавали і зробили отакі от провітрювальні дирочки. Так же само і в бакі, та і во всій машині. Про геніальний кузов, в принципі, казати більше нічого, то і так, блядь, тут і так все видно. Тому я пропоную перелізти на переднє сидіння і побачити мір ось цієї всієї якості німецької, японської, китайської.
Oh, simmer down, you drive me crazy. I can feel my body shaking, shedding all the fear you gave me. I don't know why I've been here waiting. Diamond underneath the pressure, I can feel so much better.
І так, секунди 3 і я внутрі. Вау, оце посадка. Таке враження, як будто я присів на лавочку в селі. Так, ну, що я можу сказати? Знову руль замкнувся.
Ну все, пизда.
По традиції знімаємо очки, які вдягаємо назад, бо дуже у нас світить сонечко. О, їбать, яке тут зеркало, охуєть. Глянь, блядь, на піську якусь похоже, блядь. Так, дизайн цього салону. Мені, в принципі, нічого сказати. Тут і так все видно. Але ні, все-таки пару слів скажу. Оця херня, вона схожа на коров'яче вим'я, да?
Пизда!
Схожа реально на коров'яче вим'я.
I don't know.
Кстати, покажи, будь ласка, цю залупу білу. Я не можу зрозуміти, оця біла вставка – це завод чи це хтось кастом такий витворив?
Власник просто хотів завжди білу машину.
Власник дуже хотів білу машину, але грошей хватило тільки на балончик з краски, якого хватило на те, щоб покрасити тільки цю центральну консоль і то наполовину. Таке буває. Не у всіх є гроші, щоб купити машину в білому кольорі. Так, по подушкам безпеки. У нас тут є в рулі, да?
Пизда!
І в панельки. Я не знаю, чи працюють вони, чи ні. Я думаю, що ні, якщо чесно. Кстати, що там у нас по якості краш-тестам, там, типа по балам? Я знаю, що ця машина, вона набрала вообще ніхера по європейським вот этим всяким там краш-тестам. Тому китайці вирішили устроїть свій краш-тест, і вона там набрала, типа, вполне нормальні бали. Такий от вихід чуваки знайшли. Я бачу, тут є 4 склопідіймачів. Я не знаю, чи вони працюють.
Два передні. Тут доска вставлена.
Звісно.
Я думаю, ви все самі чули. Так, по коробці. Кстати, коробка. Тут у нас 5 ступенів і одна є шоста, даже задня. Коробка, кстати, як вообще живе? Нормально.
Питань не було за 3 роки.
За 3 роки питань не було. Що там було до цього, невідомо. Це у нас фірмова магнітола Harman Kardon, да? Чи JBL, чи що це у нас? Pioneer. 504 Вт. Так. Як бачимо, оригінальна шкіра медведя вкрита таким чехлом. Це понятно, бо така шкіра дуже дорога, тому одразу власники всі закривають чехлом, щоб вона не стиралась. Бачимо, що ця пластмаска трошки відрізняється по кольору від цієї машини. Ну, це не дивно з китайськими матеріалами, вони з часом усі трохи жовтіють і десь навіть і біліють. Так, що ще можна сказати? Крутілки. Є 4 режима вентилятора по крутілкам, все воно таке топорне. Типа на скорость не влияє, тому і не вирішили заморачуватись, зробили з когось старого китайського холодильника, тупо крутілки вставили і нормально.
Отлично!
Подивіться на ці кнопочки кондиціонера. Це з конструктора Lego чи откуда? Є у нас поворотник лівий-правий. Опа-на. Ого. А що як включаю поворотник, моргає аварійкою? Уже не моргає. Все, згоріло. Тут є у нас ближній, дальній, всі діла. Ближній там бачили, які лінзи, там такий світ, що просто можна офігеть. Є 3 сигналізації на цій машині, власник сказав, я не знаю чому, мабуть, одна згоріла, вирішили поставити другу, друга згоріла, вирішили поставити третю. Згорить третя, поставлять ще четверту. Да, в итоге робить заводська, і то не робить. Тут у нас є ось такий підлокотничок. У всіх машинах зазвичай цей підлокітник м'який, в нашому випадку він тупо дубовий. Цим підлокотником реально можна людей вбивати. Можна заглянемо, що там.
Не, нихуя.
Так, тут у нас є сірники, є якісь серветки, навіть є ось такий очочник. Там, походу, навіть є очки. Да, вони ще там навіть є. Очки теж, кстати, фірмові від марки Geely. Що ще? Що тут ще можна сказати? Пепельниця, блядь. Ну і по класиці давайте перевіримо, як грає музичка.
Чё? Опа, нихуя! Чё? Чё? Иди сюда, на! Опа!
Що тут у нас є в бардачку? Опа-на. Заряджений? А на що тобі пневмат?
Лохов отбиваться.
Чи це бойовий? Це, мабуть, коли німецькі всякі дизайнери підходять для того, щоб срисувати цей кузов, то хазяїн зразу достає і починає по ним стріляти. Не заряджений хоч? Завалю нахуй. Пиши правильно. Не труси камерою, завалю нахуй. Ще є фотоапарат. А, це регістратор. Я думав, що це фотоапарат для того, щоб цей витвір мистецтва кожен день фотографувати. Є вологі серветки і ще якісь бумаги. Ну,
Дядя міліціонер. Він не настоящий, якщо що.
чи настоящий. По сидінням. Я, в принципі, казав, що я сижу як на табуреточці. А що у нас тут є по регулювачкам? Чувствую, що зліва є регулювання спинки.
Нормас, є якась крутілка. Я щось кручу, нічого особо не міняється. І є ще, мабуть, регулювання вперед-назад. Или нема?
Не, нихуя.
А, да, це ж у нас повна комплектація, все, я знайшов рычаг, який ще, мабуть, двигає туди-сюди, але щось я дергаю, нічого не міняється. Машина вже не молода, може щось і зламалося. По передньому ряду нам все ясно, переміщаємось на задній ряд. І так, все, ми ззаді. Чесно, коли я побачив задній ряд, я побачив отаку херню. Я думав, що це часи. Китайці думав, що вставили сюди часи, але ні. Вони настільки люблять свою гелі, що вони і сюди встромили її значок. Тут у нас є попільничка, вона пуста, походу власник не курить або просто не курить. Тут є якісь документи. По тактильному відчуттю кнопочок склопідіймачів вони тупо не працюють. А, як власник казав,
Два передні. Тут доска вставлена.
посадка, як бачите, отака. Місця нема. Зверху, я не знаю, з моїм ростом мені, в принципі, нормально, мені голову не тре, волосся на місці, прическу не портить. Але спереді, звісно, дуже так. Спинка теж не дуже така ортопедична, вона теж як досточка, пряма. Коротше, щоб ви розуміли, ця духа отака. Дерев'яшка, блядь. Так от, коротше, як хочеш, так і сидиш. Цей ряд, я знаю, відкидується. Оскільки ми заговорили про відкидну задню сідуху, значить вона відкидується для того, щоб побачити багажник. А раз ми хочемо побачити багажник, значить ми переміщаємось до багажника. Так, до речі, багажник у нас відкривається із салона. Перше, що ми беремо, коли відкриваємо багажник, оцю пластмаску. Вона вже еле дише, тому вона, походу, скоро відпаде. Ого, ніхера ся. Я думав, що мені зараз бороду відіб'є цим багажник. Але на радість мені повезло, блядь, і я остався цілий. Що у нас тут є? Об'єм багажника, як ми бачимо, в принципі, для такого кузова немалий, да?
Биста!
Багато що вдавалося сюди засунути?
Холодильник есть.
Холодильник їздив навіть. Отакі оце, типу, side by side, що дві дверки в різні сторони відкриваються. О, нормально. Сідуху приходилось складувати или так заходив?
Пошел нахуй.
Поняв. Як бачимо, тут у нас є антифріз. Що, радіатор тече?
Це власник заправляється.
Вона працює на антифрізі.
Конечно, да.
Як бачимо, тут є куча всяких ємкостей. Тут у нас що, звичайна вода. Тут що у нас омивачка скла. І що ще? Тормозуха, да?
Биста!
Тоді, коли ото бачок ну, блядь, то власнику ж треба було якось доїхати додому. От він тоді цю тормозуху в ближайшому ларьку і купував. Є набор інструмента, є ще якась каністра. Да і все, запаска є.
Как сказать-то?
Ну, судячи по тому, що тут все провалилось вниз, то, походу, запаски немає. А, є, блядь, ніхуя.
Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь.
Зазвичай я ще залажу в багажник, але сьогодні я в багажник не полізу, бо це у нас седан, а я залажу тільки в універсали.
Да ты что, охуел, блядь?
Оскільки ми зробили вже огляд всіх моментів по цій машині, я пропоную тепер зробити невеличкий тест-драйв, перевірити цю машину в динаміці, да?
Биста!
Їдемо?
Не, нихуя.
Вона заводиться, все нормально?
Как сказать-то?
Дістаємо ключ із кармана і засовуємо його в... Запускаємо. Бля, ну приборка тут просто піздець. О, провернув. А, до речі, нема оцих, знаєте, таких щелчків при положенні перемикання. Тупо крутиш, як ото болт якийсь. Все, запускаємося.
Кат, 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 кат.
А вона що, дизельна?
Конечно, да.
Дизельна? У нас дизельний варіант, походу. Чек горить. А що чек горить?
Тебя это ебать не должно.
Понял. Куліса, он, подивіться. Чисто як ото вялий пісюнчик. Бля, ну, пізда вона. Я трохи підвину сідуху, можна? Бля, о, трохи да, вийшло. Так, ну що, перша. Тут у нас місця небагато, тому ми так трошки катнемо, і я думаю, цього вистачить. Все, поперли. Перша. Ох, ёб твою мать. А що такі вібрації, блядь? О-о-о. О-о-о. Чесно, я перший раз катаюсь на гелі. І поки що мої емоції зашкалюють.
Блять, у мене дверка ходить, блять.
Ти дивись там акуратно, не випади. Так, блядь, хочеться хоча б втору, третю дати. Я думаю, нашу, блядь, лачика на ніхто не вкраде. Так, друга. Та що, вона ще нормально набирає. А скільки тут коней?
5, 10, пятого, 4, 5.
Невідомо, скільки тут кінських сил. Все, повертаємо зараз направо. Єбать. Єбать, прикиньте, я тупо нажимаю, а їх тупо немає.
Охуел, блядь.
Оці емоції, блядь, вони, сука, були зараз не наіграні, якщо що. Я зараз в натурі.
Охуел, блядь.
Тут тормозов тупо немає. Чуваки, я отвечаю. Это жесть. Вот я торможу. Реально, упираются тормоза тупо аж в конце. Так, ну третя передача їде. Ну, коротше, що можна сказати? Працює машина як дизель, як я і казав. Все таке гуляє, розболтано. Ну, блядь, що тут, в принципі, дивуватись? Яка взагалі вартість цієї машини? Давайте чесно згадаємо. Я вчора заходив на авторія, я побачив, що вони є.
Ебать, она стрёмно, пиздец.
Блядь.
Я бачив на авторія навіть є по 900 з чимось доларів. Верх там 3. Ну реальна ціна от нашого екземпляра скока, отак от реально. $1000, да, не, мабуть. Тисяча полтори? Ну реально, десь 1000 баксів. Ну, що ви купите за 1000 баксів? А я знаю, що ви купите за 1000 баксів. Мабуть, Ланоса. Особливо я купив би якраз таки Ланоса. А ви б що купили?
Гель.
Ну, понятно, власник би купив гелі, а ти що?
Ланос.
Потому що у тебе був Ланос?
Нет.
А чо?
Просто.
Ну, чесно скажу так, Ланос поярче, не в обіду.
Вообще похуй.
Вообще похуй это це, блядь, это, сука, телепается.
Оця машина, вона на уровні Таврії, от серйозно. Оця тачка, вона тупо як Таврія. У мене був тазик, я на багатьох тазиках катався, ну, блядь, оце реально Таврія. От в натурі. На Таврії не катався? Ну, от, блядь, це плюс-мінус як Таврія.
Капот малюсенький, блядь, оце стекло нахуй, ну це пиздец.
Десятка, вона буде покомфортніше, серйозно говорю. Приора так же само. Хоча десятки і приори, вони теж десь, да, зараз в районі 1000-2. Отакий, коротше, у нас вийшов тест-драйв. Давайте наразі підведемо висновки. Тормози.
Насчет тормозов, конечно, лихо вийшло. Я реально піснув, скривати не буду. Зазвичай я позитивно завершую наші огляди, кажу, що тачка топчик за свої бабки, але ця тачка, ну, вона, походу, не топчик за свої бабки, я взагалі не знаю, ну, типа, блядь.
Охуенно.
Ну, я, блядь, я не знаю, що тут казати, і це не топчик. Напишіть коментарі, купили ви таку гелі чи ні. Можливо, у вас є досвід володіння таким прекрасним автомобілем, також напишіть в коментарі. Більше мені сказати тут нічого, ставте мені лайк по-любому. Я для вас знайшов такий клад, це реально клад. Мені вартувало дуже багато зусиль, щоб цю машину вициганити на огляд, але я це зробив все заради вас. Тому по-любому я заслуговую лайк, напишіть будь-який коментар, подобається вам машина чи не подобається. Підписку обов'язково, мені дуже потрібна ваша підписка, бо підписки – це мотивація, а мотивація – це більше відосиків. Що там, все ж шумить пі***нера, да, на відосі? Коротше, я цю машину рекомендувати не дуже то й можу вам. Блять, що там? Блять, походу власник образився, що ми обхуїли його машину. Блін, жалко. Ну, нічого, я завжди вам кажу правду, в цьому випадку правда не всім сподобалась, як і цьому власнику. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, лайки, колокольчики, коментарі. Все, до зустрічі через 7 днів.
Камеру вырубай нахуй.